Peace.
Доброго дня, друзі! І знову, як завжди, я. Але ні, стоп. Це ж моє перше відео на YouTube і перший канал. Так. Так, друзі, ще раз доброго дня. Я з України, мене звуть Сашко, мені 12 років. Я сам з Харкова, ходжу в 6 клас, і це буде моє перше відео, перший канал, перше відео на YouTube. І я хочу сьогодні розповісти своїм першим відео, який контент буде у мене на каналі. А на каналі контент у мене буде обучалки, ігри, багато чого іншого і цікаво, що зацікавить вас. Наприклад, я буду вчити вас фотошопити, так сам вже маю досвід, відеомонтажі можу вчити. Ще в мене є телеграм-канал. І буде по ссылочці у мене, заходьте на канал, у мене буде ссылка на телеграм-канал. Там я буду багато чого викладати, аватарки, як що робити, і там буде багато чого інтересного, так. І на YouTube теж буду викладати часто, стріми іноді будуть проходити, так. І, кстати, ребят, підпишіться, будь ласка. Ну, вам один клік, лайк, підписка і колокольчик. Дуже дякую. І так, контент у мене буде дуже цікавий. Я вважаю, що це вас повинно зацікавити, тому що я вас буду вчити. Ми будемо грати, геймплеї різні інтересні. Ще багато чого іншого буде. Будемо розговорювати. Ви можете в коментарях також писати, щоб я відповів на вопроси, тому що це для мене не складно. Це написали мені або у лічку, там я буду скидувати багато чого інтересного. Ви можете писати, а як зробити шапку на YouTube? Написали, все, по вашим коментарям я буду вибирати і робити гайди інтересні, які вам поетапні, інтересні, щоб для вас вони були понятні. Так. Наприклад, вот у мене шапка на ютубі, зайдіть, посмотрите, вона мені дуже нравиться, вона гарна, красива. Я її зробив сам. І можу вчити відеомонтажу. Так як це теж дуже головне в ютубі. Так, дуже головне, я сказав би.
Ще іноді можуть бути обзори. Так, у мене є техніка, на яку можу робити обзори, і ви можете іноді писати. Хоча в мене її не так уж і багато, але я думаю, буде інтересно. Ще, друзі, ось тут. Так, на честь, скільки в мене буде підписчиків, я хочу повісити плакат з аватаркою свого каналу. Так, і це хочу зробити на 4 А4 листках. Я составлю план, зроблю, як це, ну, загуглю, посмотрю, як це робити. Зроблю, нарисую сам та й повішу. Мені кажеться, це буде дуже гарно виглядати, красиво, та й <laughs> буде підніматися контент. Ще я вважаю, що мій канал буде дуже інтересний для вас. Так. І вам, надіюсь, що вам буде теж цікаво. Ще б хотілося додати те, що я буду робити той контент, який нравиться вам, який ви будете писати в коментарях. Буду по вашим коментарям дивитися, шукати, який контент мені робити. І такий буде він разнообразний, так сказати. Тому що буде різні коментарі, різні способи, багато, багато, багато і ще раз багато чого іншого. Так, ребята. Ну, все сказано. Все було перше відео моє на ютубі, перший мій ютуб канал. Спасибо, що дивилися. А з вами був LORDeni. Подписывайтесь, ставьте лайк и всем пока-пока і щирого здоров'я.
Take me to church.